Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 69. Я гадав, що моє становище було призначене мені премудрим і всеблагим провидінням Господа Бога. Дізнатись наперед про мету божественної мудрості в цьому я не міг, отож і не мав чого опиратись його найвищій владі. Я був його створінням, і він мав безперечне право Творця чи керувати мною, чи позбутись мене, як він вважатиме за краще. Я був створінням, що образило його, і він мав законне право засудити й покарати мене знову так, як він вважатиме за краще. Я мусив скоритись перед його гнівом, бо я согрішив проти нього. І тоді я зміркував, що коли Бог, не тільки справедливий, а й всемогутній, визнав за потрібне так покарати й засудити мене, то він може й визволити мене, а якщо він вважає за краще цього не робити, то мій безперечний обов'язок скоритись безумовно і цілком його волі. З другого боку, мій обов'язок покластись на нього, молитись йому і спокійно виконувати веління та вказівки його провидіння. Так думав я багато годин, днів, навіть тижнів і місяців. Це можу не згадати одного важливого наслідку своїх міркувань з цього приводу. Якось уранці, коли я лежав у ліжку, міркуючи про небезпеку, яка загрожувала мені від дикунів, мені спали на думку слова з Святого Письма: «Поклич мене в день недолі твоєї, і я визволю тебе, і ти прославиш мене». Після цього я радісно схопився з ліжка і не тільки заспокоївся, а захотів ще й помолитись Богу, просячи його визволити мене. Помолившись, я взяв свою Біблію і коли розгорнув її, перші слова, що на них я натрапив, були: «Покладайся на Бога, будь веселіший, і Він зміцнить твоє серце. Покладайся, кажу я, на Бога». Не можна сказати, як це мене заспокоїло. Я з подякою поклав книгу і не сумував більше, принаймні з цього приводу. Серед таких міркувань, страхів та думок мені одного дня прийшло в голову, що все це, мабуть, моя фантазія, і що слід міг залишити я сам. Ця думка трохи підбадьорила мене, і я почав доводити собі, що то був мій власний слід, і чому я не міг би йти тією дорогою, чи то коли йшов до човна, чи коли повертався додому передостаннього разу. Я розмірковував також, що тепер я не можу напевне сказати, якою саме дорогою я тоді йшов. А якщо це тільки мій власний слід, то, виходить, я пошився в дурні, вигадав собі страхіття, якого сам злякався. Такі думки надали мені мужності, і я знову став виходити з дому. Три дні і три ночі я не висувався з своєї фортеці і почав вже голодувати, бо вдома Я не тримав великих запасів провізії, і на третій день в мене нічого не залишилось, крім кількох яєчних коржів та води. Я непокоївся також, що мої кози, яких я доїв звичайно щовечора, досі не доєні, і що бідолашні тварини дуже терплять від цього. Справді, деякі з них захворіли і майже перестали доїтись. Отже, підбадьорюючи себе думкою, що це був відбиток моєї власної ноги і що я справді тремтів перед власною тінню, я знову почав ходити на дачу доїти кіз. Але треба було бачити, як несміливо я йшов, з яким страхом я оглядався назад, і як сторожко я держався, ладен щохвилини кинути кошик і тікати, рятуючи своє життя. Кожен подумав би, що мене гризуть докори сумління, або що я пережив тільки-но жахливий страх, як воно справді і було. Але, походивши 2 чи 3 дні і нічого підозрілого не побачивши, я посмілішав і почав думати, що все це тільки мої вигадки. А щоб уже не залишилось жодних сумнівів, я знову пішов на берег глянути на слід, приміряти його до відбитку своєї ноги і подивитись, чи є між ними схожість. Проте, коли я прийшов туди, то, по-перше, мені стало зрозуміло, що, висівши того разу з човна, я не міг опинитись в цій частині острова, а по-друге, виявилось, що моя нога значно менша. І знову мене охопив невимовний жах. Я дрижав, немов у пропасниці, цілий вихор нових здогадок закрутився в мене в голові. Я пішов додому, переконаний, що якась людина або, може, ціла група людей побувала на моєму острові. Я дійшов у своїх припущеннях навіть до того, що острів заселений і що на мене можуть кожної хвилини зненацька напасти, а як захистити себе я не знав.